Привіт-привіт! Я Маріанна і я дуже рада знову вас бачити на своєму каналі. Люблю смачні ранки, тому запрошую вас відразу, без зайвих балачок, готувати сирники. Сирники роблю досить часто, бо у мене діти, і це дуже поширений варіант сніданку. Роблю все традиційно, до сиру додаю одне яйце, ложку 2 цукру і 2-3 ложки манки, в залежності від жирності сиру. Бажано було б дати цій масі трішки постояти, щоб манка набухла, але у мене вже ніхто не хотів чекати, тож я готую відразу. Формую сирники теж традиційно, ложкою набираю необхідну кількість сиркової цієї маси і обвалюю це в ці кульки у борошні. Потім ножем собі допомагаю сформувати сирничок. На цей раз у мене сир був домашній, досить жирний і такий він не сухий, і це відчувається під час формування сирників і під час їх випікання. Часто також додаю або родзинки, або кокосову стружку і додаю, звичайно, періодично ванільний цукор для аромату і затишку.
А ми зібралися, маємо певну подію культурну. Марко, ти куди мене пхаєш? Марко зі мною їде. Беремо курточки. На вулиці вітер, холодно, тому будемо вдягатися. Розкажу пізніше, куди їдемо. Цікава, дуже цікавий захід. Я, правда, не знаю, чи він не чи Марко мені... Так. Я не знаю, чи Марко мені його не зірве. Не мені, а людині. На страх і ризики. Ну, якщо буде все погано, то вийдемо. Але дуже хочу там побувати.
Цей день почався без особливих планів. Мене запросили на літературні читання, але спершу я не збиралася нікуди їхати, бо все впиралося в одне – з ким лишити дитину. Але спонтанне рішення, кілька хвилин на збори, <laughs> буквально правда, кілька хвилин. Ми купили квіти, викликали таксі і помчали. І знаєте, я зовсім не пошкодувала.
Ідемо сюди, синок.
І з перших хвилин було купа емоцій. Побачила стільки людей, яких давно не зустрічала, особливо зраділа колишнім колегам. Боже, скільки тепла, щирих розмов і просто відчуття, що тебе пам'ятають. І таке враження, знаєте, що ніби вчора ти туди ходила на роботу. Цей захід, зокрема, був присвячений одній літературній події, скажімо так, прем'єрі. Чудова жінка і талановита авторка, яка творить під псевдонімом Дуня Галушкіна, я вже про неї якось розповідала в якомусь з попередніх відео, презентувала свою першу книжку «Залицяльник». Це збірка коротких антистресових оповідок. Саме так охарактеризувала їх Дуня Галушкіна. Вони про життя, про побут і стосунки. Словом, про все, з чим ми стикаємося. Захоплюють з перших рядків, розгортаються стрімко і завжди неочікувано завершуються. Вона пише з душею, тонко передає характери і настрої. І, як ви зрозуміли, свого залицяльника в подарунок я теж отримала. Була ще одна презентація вже посмертної збірки віршів мого колишнього колеги. Така маленька, але дуже щира книжечка, яку колеги випустили як пам'ять про світлу людину. Це дуже тепло і дуже зворушує. У цій книжечці на одному фото я навіть знайшла себе, бо зна скільки вічної давності. Так, колись я була темно-руденькою, любила цей колір. Літературні читання проходили у бібліотеці, було так атмосферно, затишно, якось по-дружньому навіть. Була там яка дитяча зона, столик з олівцями, пазли, сортери. Тож Марко поміж біганиною туди-сюди мав чим зайнятися. А, і знаєте, він не лише не зірвав презентацію, а ще й знайшов собі компанію, старшу дитину, з якою вони трохи гралися, а ще одразу ж приклеївся до моєї колишньої колеги, дуже теплої, близької мені людини, яка так з усмішкою прийняла на себе цю роль його провідника у цьому бібліотечному світі. А я тим часом слухала. Друзі, привіт! Сьогодні у мене буде такий запис екстрім, тому що я з Марком. Він мене не відпускає ні на крок, я маю робити все з ним і не відходити від нього. У нас зараз такий складний період, ну, коротше, є причини на це. Тому будемо виходити з ситуації. Давай вам будемо малювати так само, добре?
На.
Малюємо. Як ми зазвичай робимо останнім часом, малюємо. Відео моє майже готове давно. Хотіла вставити оцей шматочок, що зараз, і ніяк не можу його записати. Почала користуватися ось такою сироваткою. Купила її на сайті Касібела.
Е.
Ку-ку. Я не знаю. І я тебе люблю. Сідаєш біля мене, так? Це вітамін С, ферулова кислота і гіалуронова кислота, і вітамін Е. Ви пам'ятаєте, останнє, що я купувала, була ось ця від Беленда. Я нею не задоволена, вона ніяка, вона ні про що. А оця, я нею користуюся декілька, ну, десь тиждень, і вона мені подобається. Важко сказати, чому подобається, чому не подобається. Мабуть, все залежить від комфортності нанесення і так званий післясмак. Ну, тобто, як шкіра себе почуває, як вона виглядає після. Ця сироватка йде з кислою формою вітаміна С. Вона може подразнювати, але він тут невисокого відсотка, тому мені нормально, мені не подразнює. Я коли наношу її, вона відчувається таке легеньке пощипування, дуже-дуже легеньке, не створює мені дискомфорту. Така вона водичка. Легко, дуже швидко вбирається, гарно наноситься, дуже її мало треба, щоб рознести по обличчю. Реально тут написано, що 3-4 краплі, а мені, ну, напевно, 2 вистачає. Ну, мене обличчя невелике. Я наготувала тут цілу коробочку. От у мене юний блогер.
Мама,
Ні, не відкриваємо. Не відкриваємо. А ти сам відкрив. Ну, супер. Це оця, Марко має одну баночку, я покажу іншу. Оця сироватка від Коздебраха з вітаміном С. Я нею користувалася найбільше і найбільше баночок я використала. Непогана сироватка, вона така непотужна, легенька підтримуюча, комфортна сироватка, яка дуже гарно вбирається, гарно переноситься, там стабільна форма вітаміну С, вона не подразнює, легко її наносити. Словом, задоволена була нею. Для вікової шкіри її мало. Для такої шкіри, яку треба вже серйозно підтримати, її мало. Ще в мене була одна сироватка, яку я купувала в аптеці. Вона теж була абсолютно ніяка, це був взагалі казус з тою сироваткою. Я її купила в аптеці. Покажу зараз, що за сироватка. Вперше таку взяла. Купувала її Skin and Lab. Вони мені її продали просроченою. Це один. Там просто була жахливий колір. Вони окислюються з вітаміном С. І це одне, а друге її було на дні ось так от. Буквально декілька крапель. Але прикол в тому, що я її принесла додому і поставила. Бо я купувала якусь по акції, декілька продуктів, і я на неї не дивилася. Я просто поставила, в мене ще було чим користуватися. Думаю, закінчиться, візьму. І коли я відкрила, я була в шоці. <laughs> Що я купила? Таке було розчарування суцільне, викинуті гроші. Ще була сироватка отака.
Красунчик. Ось така від Баварія. Я її купувала в аптеці вітамін, у них такі от продаються, разом з оцією, до речі, разом купувала. Взагалі не вражає ні про що сироватка. Така, ну, я її нічим не відмітила. Ні плюс, ні мінус. Отаке щось, що їв, що радіо слухав. Але я її використала і забула про неї. Баночка лишилася. Більше таке точно брати не буду. І остання сироватка, якою я користувалася, вам показувала, від Біленда. Теж ні про що. Не сподобалася мені. Ця мені подобається. Сироватки з кислою формою вітаміну С потребують обов'язково сонцезахисту на ранок. Я нею користуюся зранку, а після неї використовую сонцезахист. До речі, купила його теж там же, на Косібелі. Оцей взяла. Це дуже популярний санскрін. Дам потім ближче. І у мене він вже не перший тюбік, от, наприклад, використаний. І зараз у мене ось такий вже закінчився, тому я замовила інший. Цей, до речі, на фізичних фільтрах. Його поновлювати треба ще 2 години. Я такі не люблю, я до цього. Та і взагалі, ну, хто таке робить, я не знаю, це складно. Хоча не всім можна хімічні фільтри, тому це порятунок. Ну, комфортний, легко наноситься, гарно вбирається. Ну, немає в мене претензій, але оцей кращий. Він дуже гарно переноситься. Підходить, мені здається, для всіх типів шкіри, гарно вбирається, не лишає маски на обличчі, не лишає білої такої маски, не вибілює обличчя, так як це іноді можна знати, що сонцезахист вибілює. Не жирнить, ну але це мою шкіру не жирнить, я не знаю, чи для жирної шкіри. Я взагалі мені важко сказати щось для інших типів шкіри, бо в мене суха, мені супер. Я його використовую замість денного догляду, замість денного крему. Він має легеньку текстуру. Отак швидко наноситься. Він як тане на обличчі і швидко вбирається. Власне, якийсь з оцих засобів я купила за бонуси. Чи цей, чи цей, я вже не пам'ятаю, вони приблизно були в одну ціну. І один мені пішов за бонуси. Там назбиралася вже певна кількість бонусів, і я тому і замовила саме на цьому сайті. І тим більше, що оцей крем йшов по великій знижці. Оцей крем на фізичних фільтрах. Я його вже закінчила. О, ще є трішки.
Він теж гарно наноситься, швидко вбирається, не лишає таких жирних плям, якихось легенький кремчик. Мені подобається ось цей, я люблю і повертаюся періодично до нього. Він з таких хороших сонцезахистів найдешевший йде. І тут найвищий ступінь сонцезахисту 50 плюс, SPF 50+. Коротше, непоганий, якщо шукаєте щось таке, то користуйтеся. Я завжди користуюся сонцезахистом не тільки влітку, а й взимку, бо користуюся ретинолом, вітаміном С різної форми, там і кисла теж буває, і, ну, по-різному. Але ретинол у мене цілий рік, навіть влітку, я не відміняю, ви так не робіть, бо це треба контролювати і акуратно до цього ставитися. Я користуюся, я стежу за цим, обов'язково наношу сонцезахист і не переборщую з ретинолом, акуратно. Але я його використовую, не відміняю, бо потім шкіра відвикає і дуже важко його, ну, мені важко його по-новому вводити. Він дає, шкіра, ну, подразнюється і там повільно розкачується, повільно вона згадує, що таке ретинол. Все. Все, в мене вже б'юті-блогер вже намастився. Так, не можна таке дітям маскати. Бо там нічого немає. Угу. Це сироватка. Отаке. Сьогодні ми записали відео з Марком. Він молодець. Що ти там маскаєш щось? Ні. До столу витер. Так?
Так.
Ну все. То дітям не можна, це для дорослих косметика. Так.
Результат мого записування відео. Паралельно попрацював.
Хотіла коротко, а вийшло багато і довго. Сподіваюся, я вас не втомила. Сама не люблю таких затягнутих відео і багато такої якоїсь пустопорожньої балаканини. Тому давайте вже трішки переключимося і підемо на кухню, приготуємо смачненьке. Буде у мене пиріг з кисломолочним сиром і шпинатом. Тісто я вже розморозила у холодильнику, у мене таке відрудь. Воно прикольне, воно дуже гарно випікається, мені подобається. Я без рецептури роблю, але тут десь 450 грам. Я спеціально зважила, ну, плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися. Також у мене є заморожений шпинат. Я взяла 6 шайбочок, отаких, куплений в АТБ шпинат. Також буду використовувати яйця, ну це для начинки. І додам ще трошки тмину. Також додам зелені, мені її треба використати. Трішки розмерзся шпинат, не до кінця, але він уже м'який. Я його кладу у сир.
Сир у мене домашній і такий досить дрібнозернистий. Я його не буду перебивати блендером. Якщо такі крупні зернинки, то я би перебила. Сюди викладаю шпинат, мабуть, ще додам. Зараз подивлюся. Добавляю 2 яйця. Можна одне, а в мене просто вони дуже дрібненькі. Маленькі яйця, то даю 2. Так, розморозила ще 3 шайбочка, вирішила додати. Хочу, щоб він був такий насичений, шпинатний. Порізала зелень, додаю сюди, солимо, трішки перчимо, тмин. Небагато, бо хтось не любить, може, я таке дуже люблю. Все перемішуємо і дивимося, яка там консистенція. Можливо, треба буде трішки додати сметани для такої якоїсь в'язкості. Моя маса готова, там вже ніби нічого їй не бракує. Сметану я вирішила не давати, але в мене є шматочок сиру. Зайвим точно не буде, але, гадаю, це не обов'язково. Пиріг без рецепту, це таке я час від часу роблю, імпровізую з того, що є в холодильнику. Беру за основу сир кисломолочний і шпинат. І часом чесник можу дати, сьогодні не давала. Все, більше нічого сюди давати не буду. Відставляємо і беремося за тісто. Так, деко я застелила пергаментом і виймаємо тісто. Так, як його розпакувати? Я буду отак складати пиріг, тому начинка в мене забагато навіть. Я з нею ще щось зроблю. Викладаємо начинку однорідним таким шаром і закриваємо пиріг. Я трошки розтягую, щоб мені вистачило тіста. Тепер беремо виделку і защіпуємо. Для того, щоб тісто гарно все прижималося, притискалося і тісто не прилипало до виделки, я його вмочую в борошні.
Пиріг ставлю випікатися в духовку, розігріту до 190 градусів, до золотистої скоринки. У мене залишилось трішки начинки, і її запросто можна використати потім, коли щось буду готувати, навіть вареник, чи на пиріг, чи на якісь булочки, чи на пиріжки, чи взагалі, я ще не знаю, на будь-що можна використати. Я її повертаю у морозилку.
Рівно півгодини пройшло, і у мене такий пиріг.
А я вам кажу па-па. Дякую, що були зі мною, що дивилися і що підтримуєте. Зустрінемося дуже швидко у наступному відео. Бережіть себе!